Десь років, мабуть, в 11 він прийшов на тхеквондо. Займався до 11 класу, поки скільки навчався в школі, стільки займався тхеквондо. І ми розповідали, що якраз сталася така подія, що в нього був випускний в школі, і на завтра в нього здача іспиту на чорний пояс, до речі, який він отримав.
Родина Героя України чернігівця Дмитра Романченка передала до Чернігівського обласного історичного музею особисті речі сина. Його мужність і відвага на полі бою стали взірцем незламності українців в боротьбі з ворогом.
24 лютого 22 року, на початку повномасштабного вторгнення, вони якраз були у місті Мар'їнка Донецької області.
Мар'їнки.
Тобто це повномасштабне вторгнення вони зустріли саме там. Тобто і так довго вони тримали той напрямок, дуже довго.
А щодо виставки, то ми дуже вдячні, до речі, нам зателефонували, ну так вийшло там друзі, і запропонували, що буде така виставка організовуватись і будуть представлені спортсмени. Ну, ми так теж сказали, що таких там великих досягнень, якби, ну, <laughs> в змаганнях, ну, він дійсно, він отримав чорний пояс, він займався спортом з дитинства. Ну, якби, да, якби воно склалось.
Хто його знає, якби, можливо, він не обрав би професію військового.
Біля стенду з особистими речами Олексія Дяговця його дружина Оксана каже, чоловік мав багато захоплень, а особливо любив регбі, у нього навіть була мрія.
Олексій був на посаді начальника управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Чернігівській області, а також він був президентом Федерації регбі в Чернігівській області. Він розвивав цей напрямок, вид спорту ще до війни, ще я пам'ятаю, ще з початку там, 2014 року зароджувалася ця ідея. Його мрія була вивести саме цей вид спорту на такий високий рівень, щоб навіть поїхати до Нової Зеландії і представити команду Чернігова. Він захоплювався і мисливством, і рибалкою, і футбол він грав, їздив і на змагання, і від управління, ну, від ГУНП у них була команда. І в село він їздив, навіть там за шкільну команду грав. Тобто він такий, він взагалі завжди був в спорті, завжди був такий вперед, вперед і тільки вперед.
Серед експонатів тематичної виставки в пам'ять про загиблих протягом 11 років війни спортсменів Чернігівщини також рукавички боксера Юрія Ворони, нагороди чемпіона світу з кікбоксингу Сергія Лисюка та ще багатьох героїв, які змінили спортивну форму на військові однострої.
Було дуже важко спілкуватися з родинами, тому що це біль, і цей біль ми також пропускали через себе. Пам'ять – це те, що живе в серці, це те, чим живе наша душа, і пам'ять – це те, що зберігається попри всі втрати.
На даний час експозиція – це 13 спортсменів Чернігівської області, які віддали своє життя за Незалежну Україну в боротьбі з ворогом. Але я хочу сказати, що кожен з них досяг висот на спортивних аренах. Він вже є переможець, він є спортсмен, він показав всьому підростаючому поколінню, кожному громадянину України, що український дух незламний.
Частина експозиції так і залишиться назавжди в музеї, а частину родини повернуть додому. Кажуть, що дуже важко прощатися з особистими речами, які нагадують про рідних.